Вітаємо! Серед безлічі кадрових форм є один документ, який потрібно було вести абсолютно на кожного працівника. Завжди і неважливо, постійний це працівник, тимчасовий або сезонний, сумісник він або основний працівник. Мова про особову картку. Типова форма цього документа, його номер П2, затверджена наказом Держкомстату і Міноборони. Заповнити особову картку не було ділом 2 хвилин, бо треба було взяти у працівника паспорт, військово-обліковий документ, дипломи чи свідоцтва про закінчення навчального закладу та купу інших документів. Також в особовій картці робились записи щодо призначення або переведення працівника, а також зазначалися відомості про відпустки. І ось у нас з'явилися гарні новини щодо цього документу. Ми надіслали запит до Мінекономіки із запитанням, чи обов'язково вести ці особові картки на кожного працівника. Справа в тому, що нашому запиту передувала досить обнадійлива відповідь Держпраці на ідентичне питання. І Держпраці відповіло, що роботодавець має право сам собі визначати необхідність ведення кадрового обліку з використанням особової картки працівника за формою П2. Тобто Держпраці змінило свою точку зору, бо раніше вони, так би мовити, топили, що особова картка – це обов'язковий документ. Ми, звісно ж, такому роз'ясненню зраділи, але сприйняли його на всяк випадок із настороженістю. Краще запитаємо і в Мінекономіки, подумали ми, щоб спати, власне, спокійно і щоб було надійніше. Друзі, а поки ви ставите вподобайки цьому надзвичайно корисному відео, бо погодьтесь, зараз небагато позитивних новин. Скажу, що від Мінекономіки ми отримали позитивну відповідь. Лист-відповідь та коментар редакції ви знайдете за посиланням, яке ми залишили під відео. А ми продовжуємо. Отже, Мінекономіки, як і їх колеги з Держпраці, теж вважають, що роботодавець має право сам вирішувати, вести йому форму П2 чи ні. Їх аргументи ви бачите на екрані. Тобто ви можете запросто відмовитись від ведення особових карток. Але зі свого боку дамо вам декілька порад щодо цієї форми. По-перше, якщо ви вирішите керуватися листом Мінекономіки та відмовитесь від ведення особових карток за формою П2, не знищуйте, не викидайте ті картки, які велися раніше. Вони повинні зберігатися протягом 75 років після звільнення працівників.
У разі ліквідації підприємств особові картки працівників слід здавати до архівних установ як документи, пов'язані із забезпеченням соцзахисту громадян. По-друге, подбайте про виконання вимог закону про відпустки, бо в ньому встановлено обов'язок роботодавця вести облік використаних працівниками відпусток. Нині така інформація відображається лише в особовій картці. Що стосується іншої інформації з форми П2, то вона дублюється, наприклад, в особових листках з обліку кадрів та доповненнях до них. Ну і на закінчення додамо, якщо ви морально не готові відмовитись від особових карток, ніхто вас до цього не примушує. Можете, як і раніше, це робити. Для вас навіть залишимо посилання під відео на рекомендації з їх ведення. До речі, друзі, якщо ви ще не поставили вподобайку цій чудовій новині, то не пізно це зробити і зараз. До того ж, для вас ми випустимо ще багато корисної інформації і надалі. І нагадуємо, що всі інсайди, корисні фішки та бухгалтерські секрети заховані під цим відео. Натисніть на посилання, що веде на iFactor, і ви знайдете все потрібне, щоб зробити вашу роботу легшою. А на сьогодні все. До нових зустрічей!